Вітаю учнів 9 класу на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про бібліотеки. Люди здавна цінували книги, тому стали створювати бібліотеки. З великою пошаною називали їх храмами мудрості. Зберігалися знання в табличках, свитках, папірусах, книгах. Бібліотеки вперше з'явилися на Сході. Зазвичай першою бібліотекою називають збори глиняних табличок приблизно 2500 року до нашої ери, знайдені в храмі вавилонського міста Ніппур. Найвідоміша давньосхідна бібліотека – це збори клинописних табличок з палацу асирійського царя VII століття до нашої ери Ашурбаніпала в Ніневії. Шумерійці вже за 4000 років до нашої ери вміли писати. Вони користувалися піктографією, малюнковим письмом. Поступово малюнки спрощувалися і ставали значками, слова позначувались ідеограмами. На стінах храму у Фівах вирізблено найдавніший літопис. Стіни ці є своєрідними сторінками книги, найбільшою у світі за своїми розмірами. Кам'яні аркуші її сягають до 40 метрів в ширину. В одній з гробниць поблизу єгипетських Фів був виявлений ящик з папірусами часу другого перехідного періоду, що тривав в 18-17 столітті до нашої ери. Давньоєгипетські книги написані ієрогліфами. Прочитали ієрогліфи тільки в позаминулому сторіччі. Над їх розшифруванням працювало багато вчених. Папірус – це товстий папероподібний матеріал, що виготовлявся в стародавньому Єгипті із стебел рослини Циперус папірус, родини осокових, яка росла на берегах Нілу. В подальшому використовувалася як основа для письмен. Папірус в перекладі з єгипетської – дар річки. У греків і особливо у римлян, незважаючи на відсутність друкарства, книжкова справа стояла дуже високо, не кажучи вже про громадські бібліотеки, при імператорах були приватні бібліотеки в 30 тисяч томів. У стародавній Греції першу публічну бібліотеку заснував у Гераклеї тиран Клеарх у IV столітті до нашої ери. В Римі були великі і малі книжкові магазини і безліч крамничок букіністів. При великих магазинах були зали, де перебували численні скорописці. Книжкові крамниці зустрічалися у найвіддаліших провінційних містах.
З огляду на порівняну дешевизну папірусу і безумовної дешевизни праці, книги в Римі були недорогі. Крім звичайних дешевих примірників, були і чудеса каліграфічного мистецтва, розкішно ілюстровані примірники. Зустрічалися й крихітні книжки. Цицерон бачив примірник Іліади, який міг поміститися в шкарлупі горіха. У Єгипті були бібліотеки, що містили до 30 тисяч сувоїв. Особливо багата бібліотека була в Олександрії. Ця бібліотека заснована у III столітті до нашої ери. Вона нараховувала близько 700 тисяч папірусних сувоїв. Олександрійська бібліотека мала два відділення – головне при Мусейоні та філіал при храмі Серапіса. Знаменита Олександрійська бібліотека зберігала пам'ятки культури, що збирались звідусюди впродовж багатьох століть. На цих скарбах формувалися покоління давньогрецьких філософів. Але під час пожежі зібрання папірусів майже повністю було знищено, зокрема папіруси древніх єгиптян, які містили цінну інформацію про зародження людської цивілізації. Найбільшого розквіту бібліотека отримала під час правління Птолемея II. В Римі бібліотеки розташовувалися в основному на заміських вілах. Їх охоронці з простої обслуги з часом перетворилися у вишуканих інтелектуалів, з якими обговорювали філософські питання навіть самі зрозумілі і зарозумілі патриції. Саме тоді бібліотекарі стали займатися збиранням і описом древніх бібліотек, чим врятували такі раритети, як бібліотеки Мітрідата, македонського царя Персея та Аристотеля. За підтримкою ЮНЕСКО почалося відродження Олександрійської бібліотеки. Вона відкрилася у 2002 році, вражаючи тепер не стародавніми папірусами, а інноваційними формами. Крім бібліотечних залів, у ній діють планетарій, музей, галереї, зал для незрячих людей, майстерня з реставрації рукописів. Сучасна Олександрійська бібліотека має форму сонячного годинника. З Олександрійською бібліотекою могла конкурувати лише Пергамська бібліотека, яка складалася з 4 залів. За свідченням Плутарха, в ній зберігалося близько 200 тисяч книг.
Сирійський цар Євмен II вирішив створити в своїй столиці Пергамі велику бібліотеку і з цією метою мав намір закупити в Єгипті папірус. Але єгипетський фараон Птолемей, побоюючись, що Пергамська бібліотека затьмарить світову славу Олександрійської бібліотеки, заборонив вивозити до Сирії папірус. Тоді в Пергамі стали писати книги на вичиненій шкірі телят і молодих овець. Ця шкіра, що володіє великою міцністю, і стала називатися пергаментом. В середні віки в Європі пергамент був дуже дорогий, що нерідко писарі-монахи вичищали скребком текст старих книг і вписували новий, а у бібліотеках книги прикріплювали до столів ланцюгами. За свідченням Плутарха, існуванню Пергамської бібліотеки поклав кінець Марк Антоній. Він передав Клеопатрі для Олександрійської бібліотеки всі 200 тисяч книг, що були його весільним подарунком. В середні віки центрами книгописання стали монастирі. Книги переписували власноруч на пергаменті. У Київській Русі перша бібліотека була заснована Ярославом Мудрим в 1037 році і зберіглася при Софійському соборі. Першою університетською бібліотекою в Європі стала бібліотека Болонського університету в Італії, заснована в XI столітті. Університетські бібліотекарі стали першими фундаторами національних бібліотек, основу яких у багатьох країнах склали королівські бібліотеки. Бібліотекарі перетворювалися у вчених, а свідченням поваги до цієї професії означає фреска в старій бібліотеці Ватикану 1477 року. На фресці зображений бібліотекар, що потрапляє прямо в рай. Королівська бібліотека Данії заснована у 1648 році королем Фредеріком III. Публічний доступ був відкритий в 1793. 1989 року фонди бібліотеки об'єднані з фондами бібліотеки Копенгагенського університету. З 1 січня 2006 року офіційно бібліотека називається Королівська бібліотека, Національна бібліотека і бібліотека Копенгагенського університету.
Бібліотека Конгресу Сполучених Штатів Америки є однією з найбільших бібліотек за всю історію людства. Вона налічує понад 75 мільйонів найменувань, включаючи книги, фотографії, записи, музичні композиції. Бібліотеку було відкрито у 1800 році. Національна бібліотека Сполучених Штатів Америки представляє собою наукову базу Конгресу США. Займається обслуговуванням переважно державних структур, наукових та дослідницьких установ, науковців і шкіл. Початковий фонд становив 740 книг і 3 географічні мапи Америки, що були куплені в Лондоні. Президент Томас Джеферсон, який заступив на посаду президента 4 березня 1801 року, почав серйозно займатися розбудовою фонду бібліотеки. В Україні налічується понад 40 тисяч бібліотек. Найстарішою бібліотекою в Україні можна назвати наукову бібліотеку Львівського національного університету імені Івана Франка. Вона заснована в 1608 році як бібліотека Львівського єзуїтського колегіуму. Її фонди становлять більше 3 мільйонів книг, 120 тисяч з яких – унікальні стародруки і рукописи, найстаріші з яких датовані 13 століттям. Перша публічна бібліотека на території України – це Одеська національна наукова бібліотека імені Максима Горького, заснована у 1829 році і є однією із кращих зразків бібліотечної архітектури країни в стилі неокласицизму. Сьогодні найстаріша публічна бібліотека України зберігає унікальний різноплановий 5-мільйонний фонд документів з усіх галузей науки майже на 130 мовах світу, будучи невід'ємною складовою національної і світової культурної спадщини. Вона перебуває під охороною держави і ЮНЕСКО. Національна бібліотека України імені академіка Вернадського заснована в 1918 році. Вона налічує понад 15 мільйонів і 480 тисяч книжок та входить до числа 10 найбільших національних бібліотек світу і є найбільшою за своєю площею бібліотекою країни. Заснована в 1918 році. Вона у наш час є активним учасником наукового і культурного життя України. Тут організовують виставки, творчі зустрічі, семінари та конференції.
Історія Острозької бібліотеки починається із заснуванням першого у Східній Європі вищого навчального закладу Острозької слов'яно-греко-латинської академії в другій половині XVI століття. Як висловився у 1600 році придворний поет Василя Костянтина Острозького Симон Пекаліт, в Острозі славиться бібліотека, достойний плід спільної праці. Князь Василь Костянтин Острозький був першим фундатором бібліотеки. Фонди бібліотеки налічували понад 3000 книжкових одиниць. Велику частину бібліотеки складали рукописні матеріали. Відповідно до змін інтересів і потреб людини, бібліотеки впроваджують нові форми роботи. В Європі виникають пересувні бібліотеки-автобуси, відкриваються міні-бібліотеки в кафе. Кращі бібліотеки сьогодення набувають значення центрів культури і мистецтва, де відбуваються виставки, концерти, творчі зустрічі. У сучасному світі, коли відбувається цифрова революція, дедалі популярнішими стають електронні бібліотеки. Уперше поняття «електронна бібліотека» з'явилося в зарубіжній публікації в середині 80-х років ХХ століття. Найбільшою з них заслужено вважається Google Books. В ній оброблено близько 20% всіх існуючих книжок, здійснюється їх переклад 480 мовами. На звання найоцифрованішої претендує бібліотека Кембриджського університету, яка першою має намір усі свої фонди перевести в електронний формат. Вся історія людського розуму пов'язана з бібліотеками. За них боролися, їх спалювали, втрачали, знаходили, відривали в товщі похованих часом міст, рятували від ворожої навали як найдорожче. Узбецький поет і письменник Муса Айбек писав: «Книги збирають перлини людської думки і передають їх нащадкам. Ми перетворимося в жменю праху, але книжки, немов пам'ятники із заліза і каменю, зберігаються на віки».